Була вже тема, і дуже сильно брат Віталій свідчив і розповів нам про те, як світ атакує. В неділю, ой, в неділю, в п'ятницю у нас було тут богослужіння, і багато з вас було тут. Ми дивилися, як обманює цей світ, як він цю темряву проштовхує і зробить її наївною, такою безпечною. Ну що там, чортики, рожки, там лампочки, все таке гра дитяча. Але це великий обман. І ми ходимо в цьому світі також. І Господь сказав таке слово – освячуйтесь. Ви чули таке слово? Освячуйтесь. Ми коли приходимо до Ісуса, от брат Віталій говорив, як він прийшов, молився, і як після цього, наче хтось забрав думки. Ви знаєте, в мене також так було. Я вдома також сам на коліно став і на третій день згадав, що я не курив. Зникли думки, зникло все. Тобто Бог мене простив, і що Він зробив? Під час покаяння очищає, очистив. Ти каже, нова душа, нова дитина, нова людина, я дав тобі новий дух. Але ми живемо. І отака хилов, хиловщина і всяке інше навколо нас є. І хочемо ми не хочемо, ми з собою бісовщину носимо тут. Хочемо не хочемо, приходять якісь глупості тобі на е, сторінки повно. І ми трошки якось неначе замащуємось. І Господь каже, наш шлях життєвий, щоб ми освячувались, освячувались. І причастя – це коли ми раз в місяць приходимо, робимо такий собі перезагрузку розуму, переоцінку дій за місяць. Знаєте, ще одна така історія. Один чоловік посварився з дружиною в суботу, а в неділю прийшов на причастя, і коли перед тим, як брати хліб і вино, він каже, я неначе почув, як голос Ісуса. Каже, я тут даю любов свою. Я тут любов даю і благодать. Незаслужено. Не за те, що ти підготувався до причастя, не за те, що ти доблесно прожив цілий місяць, а по благодаті я тобі даю це. І за любові своєї, тому і ти давай любов. Він прийшов додому і сказав, зробив каву і каже, давай вип'ємо кави, щоб по-новому запустити наші відносини. Це наче він не вибачався, але це також вибачення і розуміння того, що треба все ж таки перезапускати, освячувати, освячувати наше життя. Амінь.
І ми приступимо до Коринтян десятий розділ, шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Три вірша, які говорять все, що ж таке причастя. Я раджу, запишіть ці місця, щоб ви мали, щоб ви знали про них. Може, хтось запитає, ви можете розказати. І починаємо потихеньку читати. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не є вона спільність крові Христової? Хліб, який ламаємо, чи не є він спільність тіла Христового? Тобто ми приймаємо участь, з'єднуємось з Ісусом. Чаша, як кров Його, і хліб, як Його тіло. Далі Господь розказує: один хліб, одне й тіло, тіло яке? Церква Його. Одне тіло Христове. Але каже, ми, нас багато. Нас багато. Бо всі ми беремо участь в одному хлібі. Тут спільники, в мене сучасний переклад. Всі беремо участь в одному хлібі. Якось хтось сказав, так ми ж, ми всі різні, як ми можемо бути всі одним? І один раз мені Бог показав цей приклад. Якраз я дивився на переклад слова Гефсиманія черговий раз. Побачив такий, е, це не прес, е, жорнова. Камінь знизу, камінь зверху, посередині отвір, ручка. І от крутили той ж верхній камінь, сипали всередину зерно, і воно перемолювалось там, і витікало вже борошно. Оці зерна, які кожне різне, вони коли попадають в Гефсиманію, під той прес Духа Святого, ми стаємо отим борошном, де ті всі частинки є, а потім з нього Господь спікає один хліб. Ви, каже, одне, ви тіло моє. Погляньте на Ізраїль по плоті. Ті, що їдять жертви, чи не учасники вони жертовника? Коли ми приходимо до причастя спомину, ми згадуємо цю найвеличнішу жертву всіх часів від початку існування людства. Ще раз, це не обряд, це участь в житті, смерті і воскресінні Ісуса Христа. Ми неначе черговий раз згадуємо і доторкуємося до того, що зробив Ісус. Ми приймаємо участь в Його житті. І от якраз про ці е, три вірша, які ми подивились, про які жертви йдеться в цих віршах.
Що їдять жертви, чи не всі учасники жертовника? Я там ще декілька місць, три місця, які дадуть трошки відкриття. Не забувайте, тема у нас освячення. Ми всі потребуємо освячення. Євреям десять десять і ще чотирнадцятий потім вірш. Євреям десять десять. Ми освячені через приношення тіла Ісуса Христа один раз. Священники заходили кожного разу, омивались, очищались, щоб принести жертву за гріх народу. Ісус раз зробив жертву, і ми освячені. Далі. Бо Він однією жертвою навіки, що Він зробив? Вдосконалив тих, хто освячується. Що ж тут сталося? Та я нічого не відчуваю, щоб я якийсь вдосконалився за ці місяці, роки слідування за Богом. Але Господь каже, Він вдосконалює тебе, укріпляє, у силу дає, фундамент твій збільшує. Тих, хто освячується. Івана один двадцять дев'ять. Класичний цей вірш такий. Ось Агнець Божий, хто бере на себе гріх світу. Він бере на себе, взяв гріхи світу. Євреям дев'ять одинадцять. Але Христос первосвященник майбутніх благ. Далі. Коли своєю власною кров'ю війшов один раз в святеє святих і здобув вічне відкуплення. Згадаймо знов тих старих священників, первосвященників, які кожен рік, кожен раз входили багато раз для того, щоб принести жертву Богу за гріхи народу ізраїльського. Він зайшов туди один раз і здобув вічне відкуплення. Що за жертви? І от ми розібрались, наче, що ж за жертва. Друге. Хто приносив жертви в старому заповіті? Ну, тільки що ми це говорили, Левит, ще раз прочитаємо, тільки тепер із старого заповіту, як це в оригіналі. Левит шістнадцять п'ятнадцять. Первосвященник входив в святеє святих з кров'ю за гріх народу. Тепер Христос у нас, як первосвященник, ми тільки що читали, Євреям десять одинадцять, Христос первосвященник. Наш Христос тепер увійшов в небо. Він не війшов в храм, в святеє святих, він на небо пішов. І що він зробив? Відкрив і нам шлях, двері на небо кожному. Кожному. Що робили з жертвами в Ізраїлі?
Повторення закону дванадцять двадцять сім тут написано: кров жертов твоїх вилиєш на жертовнику Господа, а м'ясо з'їси. І це було як спільність з Богом. Люди робили так, кров виливали, м'ясо їли, і під час цього їжі вони наче отримували спільність. Кажуть, що спільно їсти, да? І церква Христова завжди читає, що вони їли разом, їли разом, спільно. У нас колись весь час в церкві щось їли, сиділи, кажуть, як в Гефсиманію не прийдеш, весь час щось їдять. Як це впливало на тих людей, хто жертвував? Псалом п'ятдесят, дев'ятнадцятий. Жертва Богу – дух сокрушенний. Жертва Богу – дух сокрушенний. Причастя нагадує нам про смирення. Смирення перед Богом. Той чоловік, прийшовши на причастя, в серці вирішив піти і примиритись з дружиною. Ми повинні смиряти свої серця, коли навіть відчуваємо, не відчуваємо. Господь каже, що Він прийшов дати любов і милосердя. Спільники вівтаря. перше Коринтян десять вісімнадцять. Ті, що їдять жертви, чи не учасники жертовника. Пам'ятаєте цей приклад, коли ту жертву після принесення її їли. Але Господь каже, не приймайте участі і не їжте, що ідоложертвене. Як хтось приносив якусь жертву во славу всяким хеловіном, то каже, не їжте, тому що воно вже занечищене різними духами. Ти з'їси не кусок чогось, а духи ті війдуть в тебе. Тобто участь в Божій святості Христа. Ще одне порівняння. Апостол Павло порівнює спільників, спільників вівтаря. Євреям дев'ять тринадцять. Кров козлів і тільців очищує тілесно, а кров Христа очищує совість. Ми знов говоримо про освячення. Коли ми приходимо в причастя, кров Христа, хліб і вино, воно очищує, оновлює нашу совість. А совість має звичку до чого? В Біблії описано процес. Пригашає совість. Людина зразу пригашає совість. Знає, що так не можна, але ну, треба. Чи, ну, пригасив совість. Знаю, що неправильно. А потім написано, спалив совість. Коли постійно тиснути на свою совість, вона зменшується, те відчуття, а потім настає момент.
Господь каже, він спалив свою совість. Чи то даються якісь попитки, знаєте, проби, скільки раз ти можеш пригасити свою совість, а потім вона доходить до нуля. І це небезпечно, тому що краще не пробувати. Кров Христа очищає нашу совість. Спільники одного хліба, ми вже говорили, але Римлян дванадцять п'ять. Ми численні одне тіло у Христі. Ми численні, нас багато, але ми одне тіло. Це як знак нашої єдності. Подивіться навколо. Я думаю, що ви не всіх і знаєте, як звати. Господь каже, ви взагалі, якби побачили в духовному плані, хто ви є. Рідніше рідних братів, сестер і мама, тати. Більше. Яка була жертва в Старому Завіті? Вихід дванадцять п'ять. Агнець без вади, без ніяких пошкоджень, ніяких травм, на ньому нічого не повинно бути. І тоді сказано це під час виходу з Єгипту. Кров'ю цього агнця без грішного, без вади помажеш одвірки. А перше Коринтян п'ять сім написано: Христос наша Пасха. Тоді це було Пасха, вихід із Єгипта. Він каже, Христос наша Пасха принесена в жертву за нас. Яка Пасха? Той агнець безгрішний, повністю він принесений за нас в жертву. Раз. Один раз. Що робили з хлібом під час Пасхи? Вихід дванадцять вісім також. Нехай їдять м'ясо тієї ночі, спечене на вогні, і хліб без закваски. Знов таки хліб, тіло без закваски. А закваска це що? Як символ гріха. Тіло твоє не повинно бути замащене в тому гріху. Є навіть один гріх, який написано, що багато гріхів є, а один гріх проти тіла. Знаєте? Проти тіла. Блуд. Це гріх проти тіла. Свого. Алілуя. Причастя, що ми, ми робимо з хлібом? Луки двадцять два, дев'ятнадцять. Взявши хліб, подяку віддав, розломав і дав їм, кажучи, це тіло моє, що за вас ламається, або переклад інший, віддається. Тіло віддається за вас, як той агнець даний був. Це робіть на спомин про мене.
Чому важливо бути, ну, взагалі, важливо бути, коли церква Божа збирається постійно, і Бог попереджає, не кидайте зібрань ваших. А потім приписка, як є в декого звичай. А особливо, коли ви бачите, як наближається день цей. Зараз істерія йде, вже розгорається, розгорається тільки на рахунок того космічного, чи то комета, чи що то летить, яка вже пролетіла біля сонця, вже кінець світу, вже всі починають кричати, стогнати, плакати, що все, все, інопланетяни прилетять, все, кінець. Не бійся і не страшись, особливо, каже, того, що сунеться на весь всесвіт. А сунеться більше і страшніше, ніж будь-які інопланетяни. Це прихід тих темних сил. Не ті, які вчора бігали, скакали в центрі Львова, весь, показали Одесу, там вся Дерибасовська повна людей з тими чортиками. Це тільки перші ознаки. Те, як люди будуть винищені. шістдесят відсотків населення землі під час семи років. Наступний раз ми будемо дивитись про підхоплення. Розглянемо цю глибшу тему підхоплення церкви, де Господь сказав, що церкві моїй я не дам бути в час, коли буде випробовування для всього світу. Дається, чиніться на спомин про мене. Ну і хліб. Хліб. Івана шість тридцять п'ять. Ми беремо не просто хліб. Ісус каже, я є хліб життя. Пам'ятаєте, так? Цей вислів. Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодним. Не буде голодним, колись він, самаритянська жінка, яка біля колодязя зустріла його, він каже, я тобі можу дати воду, і ти ніколи не будеш більше спраги мати. Вона сказала, дай. Вона думала, напевно, про воду, але це щось інше. Ні голоду. В кінці останній розділ, який ми читали недавно, написано, вони не, не мають ні спраги, ні голоду, ті, хто знаходяться з ним. Алілуя! Сьогодні ми неначе доторкуємось до того в старому заповіті жертовника. Матфія двадцять три дев'ятнадцять. Жертовник освячує дар.
Коли ми торкаємось причастя, участь беремо, ми освячуємось. Нас освячує Христос. Алілуя! Що ще робить причастя в нашому житті? перше Коринтян одинадцять двадцять вісім, вибачаюсь, так багато віршів, але я просто хотів, щоб ми сьогодні глянули на причастя, як Господь говорить. Хай випробовує себе людина, і так нехай потім їсть. Момент перевірки чого? Перевірки серця, перевірки віри, перевірки дій, які я робив чи не робив, чи, вибачте, сачкував, чи придумував причини, чи навпаки я вірно служив Господу. Це момент істини. Розважати про тіло Господнє. перше Коринтян одинадцять двадцять дев'ять. Хто їсть і п'є негідно, не роздумуючи про тіло. Тіло своє чи тіло, де ми змолені, як то борошно і спечені в одне тіло. Той суд собі сам їсть і п'є. З повагою, смиренням і причастям. Алілуя! І яке значення має для нас сьогоднішніх двадцять перше сторіччя причастя? Воно дано було дві тисячі років назад. Івана п'ятнадцять чотири. Висновки я вам даю безпосередньо слово. Перебувайте в мені, а я у вас. Це коротеньке речення. Що стається, коли ми в сучасному світі причастя повертає нас до головного, Божої присутності. Ми приходимо сюди, і Дух Святий вводить нас в ту Божу присутність. Перебувайте в мені, а я буду в вас. Як первосвященник один раз війшов в святеє святих і здобув вічне відкуплення і освячення, і освячення. Коли ми беремо хліб і чашу, ми підтверджуємо наш союз з Ісусом Христом. Ми неначе кажемо: я твій, Господь, освяти мене і вчи далі. Амінь. Запрошую на